Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному, Інститут керамології, відділення Інституту народознавства НАН України, які ми представляємо, раді вітати вас в Опішному, раді зустрічі і раді тому, що в Україні є молоді і старші люди, які небайдужі до гончарства, хочуть пізнавати його таємниці.
Цієї глинки. На шарики робите на, на, на два. Розділіть. Удочки. І робимо головку так. Придавлюємо. Паличку.
Коли гончаруєш, ти відчуваєш, що ти поставити, отак от. А є електрогітара. То оце от нормальна гітара, така класна. Воно не важко крутити, тихо, бо мотор.
Да? А до речі, як це поєднується з ногою?
Ну, тому що я це люблю, і через то воно мені все цікаве.
Глину. Так, будемо зранку.
Ми минулого року їздили.
Да?
Ну, да.
І готовить її, да?
І коли цей процес. Мені, наприклад, це дуже цікаво, тому що мені, наприклад, там всі ці процеси не потрібно перескакувати, бо їх найякіснішої. І ці компоненти збалансувати.
Оля Нарбут, місто Київ. Дізналася в соціальних мережах після того, як відвідала майстер-клас перший в житті. Тобто я тут такий зовсім початківець в цій справі. Враження, мабуть, важко говорити. Зараз таке враження, знаєте, відчуття свята, але не такого галасливого, де багато людей, шуму, а такого спокійного, якогось тихого, ну, можливо, навіть таїнства. Я, мабуть, порівняю, от коли я знайомилася з українською вишивкою старовинною, і коли в руки взяла подільські рушники відшити, то от таке враження, що вони живі. Знаєте, от коли в дитинстві там батько ложив горобеня в жмені або маленького кролика, от таке саме і зараз від глини, що воно там тьохкає <laughs> сердечко. Ну, для мене все цікаво. Тобто я не можу сказати зараз якісь такі глобальні питання, тому що мені все цікаво. Абсолютно все. Від того, там, як, як копається глина, от ми зараз про це е, розмовляли, до того, як робляться там якісь важливі, важкі форми там, і таке інше. Мені цікаво все.
Ой, какие. Это поросята? Котики.
Ну, ми тільки почали ще говорити особливо нічого. <laughs> Вибачайте. Ну, початок є. Дай Боже.